Вітаю на каналі магазин Єва. Акційні товари. Чашка 39,99. Чашка з котиками, хвостики різних кольорів. Можна вибрати. 169 чашка керамічна в коробці. Новорічна зі сніговичком та з пташками. Свічка ароматична 39,99. Крем-мило рідке з дозатором 500 мл, ціна 82 гривні 90 копійок. Гель для душу 100 гривень. Рідке крем-мило з дозатором 500 мл 58,90. Мило дозатор для кухні 300 мл 89,90. Рідке мило з дозатором з вітаміном Е 66,90. 47,49 крем-мило рідке дозатор груша 500 мл. Піна для ванни та для душу 500 мл 57,90. З олією манго та екстракт алоє вера. Олійка для душу 67,90 300 мл. З олією макадамії. Антипреспірант спрей жіночий невидимий свіжість 96,90. 89,90 спрей Рексона. 91,90 антипреспірант невидимий захід для чорного та білого. Спрей Фа 82 гривні 90 копійок. Зубні щітки 35 гривень. 30 гривень 99 копійок, 19 гривень 99 копійок та 19 гривень 49 копійок. Акційні ціни. Зубна паста 87 гривень 90 копійок. Парадонтакс. Ополіскувач 67,90 Лістерин 250 мл.
Велика банка 500 мл 144. 174 гривні. L'Oreal Scrub 150 мл. Для рук крем 50 гривень. Для ніг крем 60 гривень. Крем для ніг 100 мл 60 гривень. Паста зубна 100 грам 97,30. Паста відбілююча. Зубна паста 66 гривень 10 копійок 70 мл. 82 гривні 60 копійок зубна паста Active Forte 70 мл. 85,90 зубна паста Signal White 75 мл. Меліса зубна паста 100 мл 117 гривень. Очищаючий гель. Кришечка зірвана, тому ціна дешевша. А звичайна ціна по акції 111 гривень. Очищаючий гель для обличчя. Крем для очищення 70 гривень 90 копійок. Крем Сіф. Крем для очищення універсальний 500 мл 35 гривень. Містер Пропер спрей 141 гривня. Для чищення плити також 141 гривня. Блоки для очищення туалету 89 гривень 90 копійок.
27,90 порошок для чищення 500 грам з ароматом лимону. Порошок для чищення 20 гривень 60 копійок. 63 гривні 90 копійок Фейрі засіб для миття посуду. Велика банка 1 літра Фейрі 111 гривень з ароматом лимону та м'яти. 139 засіб дитячий 3 в одному. Це засіб для купання. Крем, олійка дитяча 80 гривень. Крем дитячий 43,99 від нуля. Крем дитячий 49,99. Шампунь 59,90. Олійка 89,90. Порошок Персіл 319 гривень за 2 кг 55 грам. 300 грам Тайд 49,99. Гала 43,49 300 грам. Тайд гель для прання 359 для кольорових речей. 199 аромадифузатор з різними ароматами. Засіб для миття посуду 47 гривень 650 мл.